На зв'язку Дніпро Оперативний. 24 червня місто зазнало масштабної ракетної атаки. Одразу після вибухів свою роботу на локаціях розпочали рятувальники, комунальники, благодійники та ДСНС і всі відповідні служби. Ось так зараз виглядає один з пошкоджених гуртожитків внаслідок обстрілу. Містянам продовжують надавати допомогу, продовжують приймати документи на відновлення, а також надавати матеріали. Усі деталі та подробиці дивіться далі. Будинок пані Тетяни зруйнувала ворожа атака. Того ранку жінка, як і завжди, була на роботі. Вдома лишилася донька. Одразу після потужного вибуху вона зателефонувала із криком та звісткою про те, що дому більше немає.
Вона кричить: "Мама, в нас немає дому. Ми залишилися на вулиці". Я кажу: "З тобою все в порядку?" Вона каже: "Да, я ціла". І все, і зв'язок прервався.
Будинку пошкодило дах, обвалилася стеля, вибито вікна та двері. Вціліла лише одна кімната, тож поки ночують в ній. Проте вже в ЦНАПі заповнюють документи на відновлення. Під атаку потрапив будинок пані Людмили. Жінка розповідає, пошкоджено шифер, також пішли тріщини по стінах та стелі.
Да, ми були вдома. У мене ще зі мною разом живе внучка, і ще у мене дві правнучки. Одній 12 років, а другій 2,5 рочки. І дівчата дуже перелякались.
Зараз разом з онукою заповнюють документи на відновлення. Розповідають, усі необхідні матеріали на перший час отримали ще в день атаки.
Писали в заяву поліцію, написали, нас там прийняли. В день прильоту ми ходили, нам видав Красний Крест пленку на вікна і брезент на кришу.
Да.
Ну, ще Пролісок видавав OSB, ну ми як будемо його тягти? Ну, не везуть нам дві остановки. Ну, сьогодні Пролісок пообіцяв зараз приїхати, хоча б забити саме пошкоджене вікна, це в дитячі.
Да, окна.
Ми спимо без одного вікна.
Загалом по допомогу до Новокодацької районної адміністрації звернулося близько 200 осіб. Найголовніше, що потрібно мати з собою, звісно, документи.
Оригінали правовстановлюючих документів, свідоцтва, договори, міни, там, дарування, купівлі, продажу, технічний паспорт, всі документи, що підтверджують право власності на майно. Мої колеги перевіряють документи, оформлюють заяви на те, щоб до людей могла виїхати комісія, ознайомитися з об'єктами пошкодженого майна.
Крім ЦНАПу, допомогу надають і безпосередньо біля постраждалих будинків. Там видають усі необхідні матеріали для усунення пошкоджень.
Ну, ОСБ и рейки на окна. Комплект на окна. Ждем компенсации, будем ждать. Подали заявление, в райисполкоме были.
Документы надо обновлять там.
Директор КП «Дотик» Рафаель Кіжнер розповідає, загалом на локаціях працювали понад 10 благодійних громадських організацій. Усі вони надавали всю необхідну допомогу.
Надавались матеріали для екстреного ремонту, а також надавалась психологічна, правова підтримка, продукти харчування, швидкі набори. Дуже багато допомоги отримали мешканці. В першу чергу ми дякуємо гуманітарній місії «Проліска», Товариству Червоного Хреста України та чеській гуманітарній організації «Людина в біді».
Загалом до районної адміністрації Новокодацького району надійшло близько 450 повідомлень від мешканців приватного сектору та близько 250 від мешканців багатоповерхівок.
Зараз вирішується питання про виділення коштів з бюджету для відновлення окон, вікон, дверей та покрівель. Здесь пошкоджені практично 90% всіх вікон, близько більше 900 дверей.
Дніпро вкотре доводить свою незламність. Попри втрати та руйнування, місто гуртується, щоб допомогти кожному постраждалому, відновити будинки та повернути віру та надію.